Привіт! З вами Дмитро з Вісника Підземелля. І сьогодні поговоримо про мультиклас. Що воно таке та як працює за правилами D and D. Одразу зауважу, я не раджу новачкам робити свого першого персонажа з мультикласом, бо це може сильно ускладнити його механічно. Тому хоча б декілька ігор пограйте чистим класом, а вже потім вирішуйте, чи взагалі воно вам потрібно. Також, поки що я не буду торкатися теми чаклування та мультикласу декількох магічних класів. Це доволі важка штука, тому буде розглянута в окремому відео. Отже, що таке мультиклас? По суті, це коли у вашого персонажа наявні рівні від різних класів. Наприклад, персонаж був бійцем першого рівня і при підвищенні рівня вирішив взяти собі рівень чарівника. Тепер у нас мультикласовий персонаж другого рівня з одним рівнем бійця і одним рівнем чарівника. Для чого взагалі таке робити? Тут можна виділити два підходи – наративний та механічний. З наративної точки зору, таким чином можна зробити більш глибокого та неоднозначного персонажа. Наприклад, персонажа з дитинства тренували, щоб він міг себе захистити, тому він боєць. Але коли той підріс, то відчув потяг до знань і пішов навчатися магії, тому він чарівник. З механічної точки зору, гравець хоче, щоб його персонаж був сильнішим та міг робити більше. Адже при мультикласі ваш персонаж має здібності обох класів. Для прикладу, боєць, який вміє не тільки наваляти палкою, а ще й пустити з нею вогняну кулю, це доволі сильно. Обидва підходи мають право на життя і в основному залежать від стилю вашої гри та того, як ви домовитесь з майстром. Проте, наративний потребує певного обґрунтування, чому або як ваш персонаж зміг отримати рівні іншого класу. Правильно зроблений мультиклас може кардинально змінити стиль гри персонажем та значно його підсилити. Але слід пам'ятати, що в D and D максимальний рівень обмежений двадцятим. Тому, обираючи мультиклас, ви автоматично відмовляєтесь від певних високорівневих здібностей чистих класів. Тепер до правил, що прописані у книзі гравця. Одразу треба сказати про очки досвіду, які необхідні для підвищення рівня та бонус майстерності. Неважливо, скільки у вас мультикласів, ми завжди дивимося на рівень саме персонажу. Зверну увагу, що через мультиклас потрібно більше досвіду, щоб дістатись до високорівневих здібностей чистих класів. Наприклад, звичайний чарівник зможе кидатись вогняною кулею вже з п'ятого рівня, а персонажу з нашого прикладу, маючи один рівень бійця, доведеться чекати шостого. Також, незалежно від мультикласу, ваш персонаж буде мати майстерність у рятівних кидках від базового класу. Далі. Для мультикласу, за правилами, персонаж має відповідати певним вимогам. Для цього ми дивимось у іншу табличку у книзі гравця. Як бачите, Кожному класу відповідає одна або дві базові характеристики, які мають бути не нижче тринадцяти, щоб персонаж міг взяти відповідний мультиклас. Візьмемо за приклад нашого бійця. Для того, щоб він зміг взяти рівень чарівника, йому потрібно мати як мінімум тринадцять інтелекту, хоча краще більше. Також є одне неочевидне правило. Для того, щоб взяти мультиклас, ваш персонаж має задовільняти умови базового класу. Тобто, якщо ви боєць, в якого сила та спритність менше тринадцяти, я вас вітаю, мультиклас для вас недоступний, поки ви не прокачаєте силу або спритність. Нашого бійця з інтелектом все окей, і він може взяти рівень чарівника. Що далі? Він має отримати додаткові очки здоров'я. Тож ми дивимося, скільки здоров'я отримує чарівник. Та бачимо один де шість. При мультикласі ми завжди кидаємо на додаткові очки здоров'я кубик саме того класу, рівень якого ми обрали при підвищенні рівня. У нашому прикладі в результаті здоров'я буде трошки менше, проте ми отримуємо здібність чаклувати. З мультикласом персонаж також може отримати додаткові навички та вміння використовувати певну зброю чи обладунки. Для того, щоб зрозуміти, які саме, дивимось у табличку. Звертаю увагу, що деякі класові здібності при мультикласі не посилюють одна одну. Це прописано в описі самих здібностей. Наприклад, додаткова атака. Розглянемо персонажа десятого рівня з п'ятьма рівнями бійця та п'ятьма рівнями варвара. Окремо і боєць, і варвар мають на п'ятому рівні додаткову атаку. Проте при мультикласі буде працювати лише одна. Тепер ви знаєте про основні правила мультикласу в D and D. Проте залишилась значна частина про чаклування, яка доволі скоро має вийти на нашому каналі. Обов'язково подивіться. З вами був Вісник Підземелля, побачимось у наступному відео.